Дмитрик наш народився двадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Батько його наразі ще не бачив. Бачив, ну так, тільки по фото і по відеодзвінку, який був у дві тисячі двадцять третьому році, п'ять хвилин буквально. Мій чоловік знаходився на острові Зміїний двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і був захоплений у полон. І досі він ще знаходиться там. двадцять четвертого лютого мені подзвонила сестра і сказала, що почалася війна. І тоді я вже зателефонувала своєму чоловікові, і він сказав, що так, дійсно, біля нас крутиться два кораблі, Адмірал Биков та Москва. І що вони пару вистрілів робили у скелі. До шістнадцяти тридцяти ми з ним ще переписувалися по соціальним мережам, а потім вже пропав зв'язок. Я була на той час на сьомому місяці вагітності. Це наша остання переписка. Ми з Віталієм переписувалися до шістнадцятої години. Він казав, що все буде добре, що все нормально, не хвилюйся. Пояснював, що все буде добре. Хоча я вже розуміла, що це вже не добре.
Включила новини і сказали, що дванадцятьом або тринадцятьом є ось отак десь прикордонникам з острова Зміїний присвоєне звання Героя України посмертно. Це було, звичайно, жахливо. Я вила, я кричала, я ридала. У мене така була істерика. Я думаю, зачем, зачем нам той герой? Мені нужен Віталя, живий і здоровий. На другий день прийшла дочка і сказала, що вони в полоні. От, і проти потім сказали по телевізору, теж опроверження зробили, що, і сказали, що хлопці насправді в полоні. А то, звісно, було жахливо пережити таке. Це було жахливо.
Ми не вірили в те, що вони могли загинути всі. А двадцять шостого лютого вже ми дізналися з російських СМІ, що наші хлопці були захоплені у полон, та всі вони живі, виходять з корабля «Шахтар», їх в Севастополь туди перевезли. І тоді я побачила свого чоловіка, що він живий, руки, ноги, все на місці. І останній раз я розмовляла зі своїм чоловіком двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Це був відеодзвонок. Він був десять хвилин. Я дізналася, що з ним все Що він живий, здоровий, знаходиться у полоні. За три роки ми зверталися до координаційного штабу, в Національне інформаційне бюро, їздили на зустрічі до Дмитрія Лубінця, також зверталися до Червоного Хреста. Всі нам кажуть, що чекайте. Я не знаю, що думати. Я вже за цей час придумала все, що тільки можна було. Я писала йому десь до дві тисячі двадцять третього року в соціальній мережі, хоча я розуміла, що ці повідомлення до нього не доходять, але так мені було трошки легше.
Будь ласочка, прошу всіх, хто має відношення до обміну, хто може допомогти звільнити мого сина Віталію Гиренко з полону, будь ласочка, допоможіть нам. Він один там єдинственний остався із Зміїного. Я думаю, йому там дуже-дуже погано. Я бачу, як от хлопців звільняють, я по телевізору то бачу, я плачу, ридаю. Я рада за них, дуже рада, що їх звільнили. Ну, мого там сина нема, я сильно розстраююсь, сильно. Мені тяжко це переносити, що, що мого сина там немає в обміні. Дуже тяжко.
Коли мого чоловіка звільнять з полону, я мрію, що ми разом поїдемо на відпочинок. Трошки він набереться якоїсь сили, енергії, та далі будемо думати, як нам жити, строїти якісь плани на будуще. Дуже хочеться, щоб мого чоловіка повернули додому, щоб у сина вже був нарешті батько, тому що він росте без нього, навіть його не бачив і не розуміє, хто це такий. Надіємось на те, що найближчим часом він буде вже вдома, на рідній землі.